Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, тринадцята глава, з першого по дев'ятий вірш. Того ж часу прибули деякі і розповіли йому про галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: гадаєте, що ті галилеї, тому що таки постраждали, були більш грішники, ніж усі галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська і їх забила, а гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену його винограднику. Прийшов він і почав, почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце три роки я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, нащо і землю займає ще? А той озвався до нього: пане, лиши її ще на той рік. Я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, а коли ні, то її зрубаєш. Ісус закликає до покаяння, і ми читали також притчу про смоковницю. Господь вказує, що Він прийшов, аби спасти грішників. Головна мета Божої дії в нашому житті – наше освячення, а остаточно наше спасіння. Отець Небесний любить нас, тому і прагне нас освячувати і спасати, і з цією метою допускає ті чи інші події в нашому житті, ті чи інші ситуації, через які Він діє. Тому в Євангелії Господь згадує про галилеян, на яких впала башта, та підкреслює, що це був знак для людей, аби вони побачили і подумали, чому так діється. Скільки подібних подій, коли Бог говорить до нас, стається в нашому житті, та ми їх не зауважуємо. Тому важливо Каже Христос, як не покаєтесь, усі загинете так само. Господь хоче нашого спасіння. Він хоче, щоб ми всі навернулися і були разом з Ним в Царстві Небесні. Але кожен з нас вибирає, куди ми хочемо йти, що ми хочемо робити. Тому, дорогі, знайдімо сьогодні час, щоб порозмовляти з Богом, щоб порозмовляти про наше життя. Господи, наповни моє життя Твоїм Словом, наповни моє життя Твоєю мудрістю, щоб я могла йти до Тебе і, не вагаючись, могла проповідувати про Твоє Царство Небесне. Амінь.